Автор Марина Свириденко. Із збірки поезії «Спалах суцвіття». Читає Наталія Ніколаєнко. Не переймайся думкою, мій друже, вже пізно, не зарадиш суховію. Пожухли трави на зеленім лузі, як наші почуття і наша мрія. Вони згасали, як останній промінь, що спалахнув над обрієм невчасно. Зламався він під вітром зрілим житом. Засутеніло, темряве, все згасло. Та знову буде сонечко яріти, і світом наведе кудись надія. Коли щебечуть ластівками діти, то й вітерець щось бажане навіє.